Да, Романе, вітаю тебе.
Расскажи нам о последних новостях Центральной избирательной комиссии и что произошло во время избирательного процесса.
Одразу хочу сказати, так, я Так, дивись, маю зараз оперативну інформацію ЦВК, яку опублікував безпосередньо сайт atr.ua. Хочу трошки зачитати безпосередньо явку на цю мить. По Україні взагалі вона складає 43,8%. Лідери серед явок – це Вінницька область, вона має 17... Ні, перепрошую, 43%, 17 то була на станом на 11 годину. Волинська область, Дніпропетровська область 45% і Донецька область 44%. Столиця України поки що відстає на рівні 30% явки загалом. І це опитування з ЦВК станом на 15 годину, тобто 45 хвилин тому опублікував сайт ЦВК. Також хочу ще до оперативних новин трошечки, які публікує безпосередньо сайт atr.ua. Під ЦВК зібралася група невідомих людей. Поки що не зрозуміло, хто вони, від поліції інформації оперативної ніякої немає. Утім, опублікував Назар Приходько у своєму Фейсбуці, це журналіст, ці фотографії цих невідомих, незрозумілих людей. І цитую: під будівлю ЦВК прийшло близько 50 чоловік. За даними видання «Факт.UA», один з чоловіків представився членом організації «Потонемо». Потонемо. За його словами, вони приїхали сюди для того, щоб стежити за порядком і повідомляти правоохоронцям про порушення. Але згідно з фотографій, які ви можете подивитись на сайті, видно, що ці люди в спортивному одязі і, чесно кажучи, на спостерігачів не дуже то і схожі. Але то моя суб'єктивна думка. Ну і так само хочу сказати, що на адмінмежі з Кримом російські силовики запитують у всіх людей, які приїжджають на материкову України, яка мета поїздки. Про це повідомляє речник Держприкордонслужби України Олег Слободян. І про це передає прес-служба МВС України. Я хочу зацитувати, що саме сказав Олег Слободян. Що стосується адмінмежі з окупованим Кримом, то там також немає збільшення транспортного пасажиропотоку, але в той же час від громадян, які перетинають адмінмежу на в'їзд на материкову Україну, ми отримали інформацію про те, що представники країни-окупанта здійснюють опитування громадян, які прямують на материк, запитують у них про мету поїздку, чи пов'язано це з виборчим процесом, розповів він. На цю мить маю всі такі оперативні новини. Вже за 15 хвилин інші оперативні новини. Ми 24 години на добу вже працюємо безпосередньо редакція «Заман», яку бачите, сайт atr.ua, там вся більш-менш детальна інформація. Тому, будь ласка, залишайтесь з ефіром АТР, будемо розповідати вам все, що знаємо. Романе, Катя.
Спасибо, Олег.
Дякуємо.